Друзі, щойно і нам надійшла посилка. Ось навіть почтальйон ще не переодів, перебирався. І там всередині хурма. І хурма від Віктора Григоровича. Григоровича. Так, дуже цінне дерево. І це дерево я шукав по Україні дуже-дуже давно, довго шукав. І ось нарешті я знайшов у Віктора Григоровича це дерево. Це хурма. І хурма кореневласна під назвою Подарунок Черняєва. Прошу не плутати з е, пам'ять Черняєва. Подарунок Черняєва. Відчиняємо. Тримай, будь ласка. Забув Віктору Григоровичу сказати, щоб він поклав декілька плодів. Ну, це моя, це я схибив. Моя тупка. Ось така деревина, кореневласна. Завтра я її буду саджати і покажу, як я це буду робити. І скажу завтра, навіщо це мені потрібно. Так що, друзі, до завтра. А зараз я вам покажу саме дерево.
І чекайте завтрашнього дня. Завтра будемо садити це дерево.